Всіх вітаю з готелю Niyama Maldives. Це один з готелів, куди з року в рік повертаються наші репітери, і хочу сьогодні показати його вам особисто. Поїхали!
Baby, I was there all along. When you be doing things I without you. I picture you and me all alone. I'm wishing you were someone I can talk to. I gotta get you out of my head. But baby girl, I gotta see you once again. Again. It's real love that you don't know about. I'm going out of my mind. Even though I don't really know you.
Всіх вітаю з готелю Niyama Maldives. Це готель високого рівня з чудовим батлер-сервісом. Великий достатньо острів, який підійде для відпочинку як з дітьми, так і вдвох. Цей готель славиться своїм сервісом, чудовим батлер-сервісом також. І, звичайно, що своєю концепцією, яка підходить як для пар, так і для тих, хто хоче відпочити від усіх. При заїзді гостям у готель дають мокрий рушничок вологий, звичайно, до пригощення соки. І ось саме тут у нас з вами зона рецепції. Резорт Ніяма, ну, дуже зелений, гарний. Також, звичайно, що тут є водні віли. І якщо вам звідси видно, звичайно, хочу звернути вашу увагу на те, які вони тільки приватні, закриті з усіх сторін закриті. І ось звертаю вашу увагу на цей чудовий пляж. Цей острів натуральний, тобто пісочок не насипний, і тут буде дуже комфортно плавати та ступати ніжками. Територією готелю Ніяма ходять ось такі баги. Звичайно, що ви можете їх викликати навіть у своєму номері, тому що готель достатньо високого рівня. Готель дуже-дуже зелений, просторий, тож вам буде де прогулятись. Друзі, ми з вами прийшли до основного басейну у готелі Niyama Maldives. Ось такий чудовий прозорий інфініті басейн з прямим видом на океан. Звичайно, що пляж, як у будь-якому готелі, є бар на пляжі, ось там він розташований. І на другому поверсі у нас а-ля карт ресторан. Це у нас такий кораловий риф. А-ля карт ресторан у готелі Niyama Maldives. Він працює у вечірній час. Можете собі зарезервувати тут столик. Дуже атмосферне, гарне місце у виді надувних кульок, як у Каппадокії, типу. Він розташований у такій гарній зеленій зоні з відкритою кухнею, тож ви можете дивитися, як вам готують їжу.
У нас знаходиться основний ресторан, магазини, де ви можете собі щось придбати, а також спортивна зала. До речі, я бачу, є що на відкритому повітрі якісь тренажери. One Bedroom Beach Pavilion. Ось така у нас величезна вілла з власним басейном. Звичайно, що тут є вітальня. При виході з вітальні у нас зустрічає ось така чудова качель. Достатньо просторий інфініті басейн. І є ось така зона тераси, де можна відпочити. І прямий вихід до пляжу. Велика спальня, звичайно, робоча зона, де ви можете попрацювати на ноутбуці. І ось такий чудовий вид. Ванна кімната у нас дуже простора, велика. Халати предоставляються у кожному номері, брендована косметика Niyama. Тут є ось така дерев'яна стілка, де ви можете поставити свічки романтичні, наприклад. Достатньо просторе, високе зеркало, косметика Milton Brown. Також при виході з ванної кімнати у нас є така чудова зона з відкритим душем. Дуже романтично у такому балійському стилі. На цей колір води. Водні вілли максимально приватні. З усіх сторін вони закриті. І я вже уявляю тільки, які тут можна зробити фотографії на велосипедах. Чудовий просторий номер з величезною ванною кімнатою. Звичайно, що з ванни є ось така чудова тераса, навіть вихід до неї. Брендована косметика Niyama. Далі бачимо з вами душ під відкритим небом. І, звичайно, що територія вся дуже-дуже приватна. Overwater Pool Villa у готелі Niyama. Дуже великий комфортний номер. Ось такий у нас з вами снек-бар. Навіть є машинка для приготування попкорну, кавомашина. Ось таке робоче пространство. І, звичайно, що басейн і саме вихід до океану. У готелі Niyama можна собі замовити весільну церемонію. Як ви бачите, сюди приходить і фотограф, і така гарна фотозона. Взагалі просто чарівна. Ще один а-ля карт ресторан Success. Це підводний ресторан, і зараз підемо дивитись.
У цьому готелі точно повний релакс, атмосфера спокою, атмосфера розкоші просто відчувається на кожному кроці, навіть коли я ступаю на плитку. І якщо чесно, як тільки ми приїхали у цей готель, я в нього закохалася повністю. Не знаю, я не проживаю у цьому готелі, але мені він так <laughs> сподобався, що обов'язково колись сюди планую повернутися. Далі переходимо з вами у зону спа. Ліворуч від мене бачимо сауна. Можна сюди записатися. І ось після сауни саме тут можна охолодитися у цьому басейні. Якщо чесно, просто територія вражає, ти ніби просто проживаєш у якихось джунглях. Масажний кабінет у готелі Ніяма з видом на океан. Explore Kids Club у готелі Niyama Maldives. Він достатньо великий. Звертаю увагу, що розташований у тіні, навіть якщо буде сонечко, і тут проводиться міні-диско. Також аніматори грають з дітками.
Уже у нас movie time проходит, там у нас мультики смотрят во время обеда.
З самими маленькими гостями тут займаються. На другому поверсі там проводиться movie time, включаються мультфільми. З дітками постарше є дуже цікаві заняття з каякінгом і навіть серфінгу та дайвінгу від п'яти років, тож вашим діткам буде точно тут чим зайнятися. Унікальний ресторан під назвою Nest виконаний у такому балійському чудовому стилі. Просто неймовірно. Тут на кожній зоні хочеться робити фотографію. І я думаю, ви чуєте, як співають пташки. Якась просто чарівна атмосфера. Deluxe Family Beach Pool Villa – це саме сімейна категорія номерів, і та, що Deluxe, виходить на захід сонця. Ось так вона виглядає. Як і у звичайних номерах, тут є ось такий чудовий басейн. Але, звичайно, що ця категорія номеру значно більша. Ось тут у нас спальна кімната. І ось така чудова ванна.